Він був дуже люблячим татом, він дуже хотів сина безмежно. Коли в нас народилася донечка, він сказав, що другий буде син. А я кажу, якщо буде друга донечка, то третій буде син. Коли народився синочок, він був на сьомому небі від щастя. Люба ситуація, яка в мене виникала, я зверталась до нього. І він, ну, принаймні мені так здавалося, він її вирішував. А зараз, якщо стається, я не маю нікому подзвонити, крім родичів, крім батьків. Перший час після закінчення школи міліції він працював в патрульній в Коломиї. Після чого ми одружилися, і я його попросила, щоб він перевівся в Франківськ Беркут. Йому вже дали лейтенанта перед від'їздом. Ну, і от він так і не вернувся. Я за нього молилася, і діти також. Ми його дуже чекали, ми його дуже любили і любимо. 29 травня з гори Карачун підбили його, вертоліт підбили терористи. Він піднявся в воздух і все, його не стало. Старшій донечці 6 років. Вона ходить на танці, любить танцювати, так як її батько. Любить малювати. Ось, а синочку рік і 2 місяці. Він ще маленький. Він ще нічим не займається, <laughs> окрім як приносить нам всім радість <laughs> і клопіт. Донечка дуже сумує за батьком. Вона пам'ятає, все пам'ятає про нього. Згадує деякі ситуації, деякі моменти. Інколи плаче по ночам, бо хоче до татка. Я їй пояснюю, що це неможливо. Я горджуся тим, що в мене був такий чоловік, хоча мені дуже тяжко, мені дуже самотньо, нам його дуже всім не вистачає. Але я вірю все-таки, що він десь там нам допомагає.